Є ще одна робота цього року, цього сезону в полі. Новий акумулятор є новий акумулятор. Так, трохи прогріємо. Я менше 1000 обертів ніколи не даю так. Постійно 1000, менше вібрацій. А робота от яка. Треба виорати город під картоплю. Ну і, можливо, там буде кормовий буряк весною. Половину зогноїв, соток 10 буде. Тут точно буде картопля. Я якби ціле літо готовив Т-74. Був впевнений, що ту роботу він буде виконувати, а він взяв і зламався. Проблема в коробці, ну її зараз розбирати то дуже довго. Тому я вчепив плуга до Джона. Трошки я вже тренувався орати стерню, вам то не показував, поки там ще трактор прогрівається, то кілька слів розкажу. Оранка буде в розгін <clears throat> на цей раз. Получається як? Можна ним орати фактично попід край борозни чотирма корпусами, але часто його скидає в борозну. Тим більше, якщо тут гній і вогкувата земля, десь сьогодні ще там покрапіло з міліметр, але земля, бачу, втягає ще таку вологу. То буду орати трьома корпусами. Перший корпус фактично він от йде за колесом, він роботи фактично вже і не робить. Ну, може, там щось підправляє чуть-чуть. А так три корпуси. На невеликі ділянки можна орати й три корпуси. Як я орав трикорпусним Лемкіном, То можу і орати ПЛНом. І так я вже собі подумав, вже так говорив, що Лемкіна оборотного перекидного плуга я вже купляти не буду. Він мені абсолютно є не потрібний. Багато є ще питань по регулюваннях, тому що схрестити імпортне з совєтським то трохи складнувато. Трохи не та геометрія навіски, що в Джоні, а що в Т-74. Переробляти плуг, щось міняти, то я зразу скажу, що я абсолютно нічого не збираюся робити, тому що трактор гусеничний все одно поремонтується і, можливо, я буду більше ним орати. Так що тут не виходить? Перше, то розкоси то можна вертикальні відрегулювати. Тут все в мене різьби розрухані, воно все легко ходить, змащене. А з центральним гвинтом проблема в тому, що його треба довше. Тут вже ось стільки різьби, тому мені, при регулюванні треба було б ще його видовжити, щоб заглибити задній корпус, тут не виходить. Що я собі так думав? Ну також тут різати, вставляти також не хочу. Думаю, отакий зробити перехідний кронштейн, щоб він тут заходив і кріпився на два таких пальці, а сам центральний гвинт уже безпосередньо десь у цьому місці. Тим більше попробую змістити, наприклад, що він був тут, тоді в мене будуть можливості переставляти вниз, перекидати його. Можливо, я в зимі таким займуся, щоб воно було на всякий випадок. Або шукати довший, міцніший, тоді взагалі проблем ніяких не буде. По кріпленню все підходить, по ширині кріплення, поставив яблучка, все зайшло, все підійшло. От. Так що, як вийде та оранка, так вийде. Зараз попробуємо. Саме складніше перший раз пройтися. Тут не буде достовірно на першому корпусі глибини, ну, але вже так і буде. Можна просто, якщо тут також поле було після картоплі, я тут заробив, до речі, смарагдом після збору врожаю, воно так лежало до нинішнього дня. Можна було відворати від пшениці. Вже така пшениця посходила після сої. Береться до Що там у нас є? Ну, вже вон другий листочок виходить. Не знаю, чи вона ж там щось встигне скучитися, ну але от рядки проглядаються. То тут була борозна минулого року. І я не хочу тут, можна було би відкинути і ще раз переорати, але я тут не хочу мати борозну. Весною, дасть Бог доживем, можна буде зробити культивацію смарагдом, і проблем би не було. Тобто, якби і не гній, можна би було, ну але картопля без оранки то несумісні речі. І когось переконати, що можна не орати, то дуже складно. Мене в тім числі. Має бути зорано. Перший прохід зроблений, ну а далі йду по борозні. Не так ідеально виходить, як я вже казав, як після Т-74, тому що неможливо так відрегулювати, як би мені хотілося. Тобто я мав би видовжити центральний гвинт і скоротити правий розкос. А так не виходить. Тому чуть-чуть перший корпус робить гребіночку. Ну, але то не на виставку. Ориться нормально. Ще вон бачу, минулорічний гній виорується. Тут була оранка Лемкіну ще. Так. Вроде орати, то гіршого нема. Ну і по гнойові. Блокування диференціала. О, тут йдемо по борозні. Взагалі нема проблем, можна і по мокрому орати.
На перекосі, що он перший корпус весь зачіпає. Я ж кажу, тому його треба правий розкос скоротити, а центральний клин видовжити. Тому і така виходить негарна оранка. Щоб там ніхто мені зауважень не давав, інакше не виходить. Глибини я плуга не змінював. Думаю, 25-27 хватить. Ну і мій ріпак посіяний ЦЗшкою. Можливо, буде окреме відео про стан посівів. Той самий плуг, інший трактор, інше регулювання і зовсім інша оранка. Ну, глибина є, ну, але от поле не є рівним. Що цікаво, ось він минулорічний гній, який був приораний. Не повністю він розклався, засвоївся. Тепер повернув оранкою його вверх. Ну і вже тепер ще буде на другий рік працювати. То означає, що трошки була заглибока оранка. Ну, я думаю, видно, що задній корпус треба приглибити, передній підняти. Самому цікаво, що там перший корпус робить.
Передплужника взагалі можна зняти. Ну а тут те, що колесо зсуває в борозні, плуг перший корпус підчищає. В принципі, як я і казав, треба оцей розкос стягнути або там той видовжити. Маніпуляція дуже проста, але все впреться в центральний гвинт, що його нема можливості видовжити. По моїх підрахунках, норма внесення гною десь вийде 40 тонн на гектар. На 10 сотків 4 тонни. Ну, ору на швидкості отакі 8-9. Це 2. Швидше нема сенсу, тому що полиці будуть кидати. Тут і так можна трошки зменшити і до 7. Такі клумби, де нема куди виїхати, треба 7 разів колісним трактором взад-вперед давати. На гусеничним, на Т-74 орати дуже легко, дуже просто, він на місці розвертається. Ну нічого, будемо його ремонтувати. Цікаво, яка там причина. Тому що я з поля все-таки якось приїхав. Вперед він їде, назад ніяк. Тарабанить. Або підшипник розлетівся, швидше за все, на якомусь з валів, можливо, на проміжному. Як то кажуть, вскриття кришки коробки все покаже. Так, по гноєві включаю блокування. По глибині також я тут взагалі не переживаю, якщо буде навіть замілко, культивація буде смарагдом. Смарагд там трохи ще пошкрабає по дні.
Хто слідкує за каналом, знає, що я плуг Лемкен поміняв на стерньовий культиватор. І ще ні разу не пошкодував за тим, що я його придбав. Смарагд класна штука. Кукурузи я не сію. Полів таких в мене великих нема, щоб там ганятися за тим, щоб було поле рівне без борін, без борозни. Тобто перекидний плуг з одного боку почав, другий закінчив. То як буде одна чи дві борозни, то ми чимось заробимо, що навіть знаку не буде. Поки я те відео зніму, то вже й город закінчиться. Вже от круг за кругом вийде як в режимі онлайн. Бачу, що я утримаю ціле поле з внесенням гною. Тут виоралося минулорічно, тут вніс свіжий. Цікаво, цікаво, як воно буде. Ну і так вийшло, що і Джон Діром можна зорати город. Борозна невелика вийшла. І оранка така собі на троєчку. На цьому відео буду завершувати. Всім всього доброго, до нових зустрічей.